Як допомогти та заспокоїти дитину, яка злякалася під час вибухів? Будьте поруч з дитиною, щоб вона відчувала вашу підтримку та захист. Ваша присутність може значно заспокоїти її. Кажіть «Я поруч». Відразу після події проговоріть з дитиною самі звичайні питання. Як її звуть, скільки років, де вона зараз, на чому сидить, що бачить, чує, відчуває, що пам'ятає останнє. Не запитуйте про емоції. Поговоріть з нею про те, що відбувається. Використовуйте просту мову, щоб вона зрозуміла, і поясніть, що вибухи – це страшно, але тимчасова ситуація. Спробуйте створити безпечне середовище вдома або в іншому місці, де дитина може відчувати себе захищеною. Заспокойте її, що ви робите все можливе, щоб забезпечити її безпеку. Навчіть дитину простим методам релаксації, таким як глибоке дихання, дихання по квадрату, візуалізація або м'язове розслаблення. Це може допомогти зменшити її стрес та тривогу. Пограйте з нею в сніжки, з білого паперу зробити кульки. Дайте можливість вийти емоціям. Уникайте відображення своєї тривоги. Спробуйте залишити свою власну тривогу поза дверима, щоб не переносити її на дитину. Вона буде відчувати вашу емоційну реакцію і може почати відчувати себе ще більш наляканою. Обов'язково давайте пити багато чистої води, невеликими порціями, але часто. Вода виводить стрес з організму. Бережіть себе і своїх дітей. Часу або її реакція на вибухи виявляється дуже сильною, записуйтесь на консультацію.